Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри і продовжуємо ми з вами тему раціональні рівняння. Сьогодні ми будемо розв'язувати з вами раціональні рівняння, опираючись на тих методи, про які ми з вами говорили на попередньому уроці. І плюс область допустимих значень, яку ми теж повторювали з вами на попередньому уроці. Тож, поїхали. Так, завдання номер 207 взяти із підручника «Алгебра». Відповідно, нам треба розв'язати дане рівняння. Для того, щоб його розв'язати, знову-таки пригадуємо, для того, щоб розв'язати раціональне рівняння, треба уважно подивитися на його знаменник і пригадати, що в даному випадку, да, дріб дорівнює нулю тільки тоді, коли його чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Значить, для того, щоб розв'язати це рівняння, ми переходимо до наступної системи. Х мінус 2 дорівнює нулю, а вираз х квадрат мінус 4 не повинен дорівнювати нулю. І тепер, відповідно, в першому рівнянні ми отримуємо корінь х дорівнює 2. Для розв'язання другого рівняння давайте перейдемо до рівняння х квадрат мінус 4 дорівнює 0. Х квадрат мінус 4 розпишемо у вигляді двох дужок, використовуючи формулу скороченого множення. Далі пригадаємо, що добуток дорівнює 0 тільки тоді, коли або перший, або другий його множник дорівнює 0. Звідси ми отримаємо два значення, відповідно 2 і тут мінус 2. І тепер звертаємо увагу ось на що. Ми отримали, що х дорівнює 2, а друге рівняння нам дає х не дорівнює 2 і х не дорівнює мінус 2. І тепер із переліку цих трьох пунктів нам треба визначити, яка ж буде відповідь. Да? Значить, ми отримали корінь рівняння х дорівнює 2, але ми взяти його не можемо, тому що при х рівному 2 наш знаменник перетворюється на 0 і вираз не існує. Отже, в цьому випадку, не дивлячись на те, що чисельник дає нам корінь рівняння, він нам не підходить, тому у розв'язку ми пишемо, що немає у нас розв'язків. Немає розв'язків. Так. Наступне завдання, знову-таки, розв'язати рівняння. І давайте тепер ми його спробуємо розв'язати трошечки по іншому сценарію, да? Так як ми говорили. ОДЗ. Спочатку я гляну і розгляну, будемо так казати, да, знаменник мого дробу. Відповідно до області допустимих значень, вираз х квадрат плюс 9 не повинен дорівнювати нулю. Переходячи до рівняння, щоб знайти, чому ж не може дорівнювати х, да, ми прирівняємо це рівняння до нуля і отримаємо, що х квадрат дорівнює мінус 9, тобто в цьому випадку число в квадраті дорівнює від'ємному числу, у нас немає розв'язків Немає розв'язків даної системи. Значить, для області допустимих значень, це ми повинні, да, раніше ми виключали, а тут у нас немає чисел, які б перетворювали наш знаменник на 0. Значить, х ми можемо брати будь-яке. У нас немає в цьому випадку обмежень. Ну і тепер переходимо безпосередньо до розв'язання самого рівняння. Є у нас декілька способів. Я зараз скористаюся способом розв'язання через властивість пропорції. Вираз праворуч двійку я додам до неї умовно знаменник одиничку і скористаюся властивістю пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Відповідно, я отримую 2х квадрат плюс 18 дорівнює 2 помножити на х квадрат плюс 9. І тепер я розв'язую це рівняння вже, використовуючи наступне. Тут я розкриваю дужки 2х квадрат плюс, відповідно, 2 × 9 – 18. І дивіться, що у мене отримується ліва і права частина рівняння однакові. В результаті у мене буде 0 дорівнює 0. Це означає, що, в принципі, тут безліч розв'язків. Дане рівняння має безліч розв'язків. Яке б х ми не взяли, завжди будемо отримувати правильну рівність. Все. Наступне рівняння. Знову таки, давайте почнемо із того, що запишемо область допустимих значень для кожного із дробів. Перший дріб, знаменник його х-5, у другого теж х-5, знаменники однакові, значить х-5 не повинно дорівнювати 0. Шукаємо, яке ж х не може бути. Х не може дорівнювати 5. Значить, це ми запам'ятовуємо, а тепер переходимо безпосередньо до розв'язування рівнянь. Ліва частина являє собою суму раціональних виразів з однаковими знаменниками. Пригадуємо, не так давно ми з вами вчили правило, щоб додати два дроби з однаковими знаменниками. Знаменник ми залишаємо той самий, а чисельник плюс чисельник. Значить, х плюс 2х мінус 9 дорівнює 0. Далі від цього ми повинні перейти з вами, да, коли дріб дорівнює 0, коли його чисельник дорівнює 0, а знаменник не дорівнює. Знаменник не дорівнює 0 ми вже з вами врахували, значить від цього рівняння я можу перейти до рівняння ось такого. Х плюс 2х мінус 9 дорівнює 0. Відповідно, зводимо подібні, буде у нас з вами 3х мінус 9 дорівнює 0, 3х дорівнює 9, х дорівнює 3. Отже, ми отримали в результаті розв'язання рівняння х дорівнює 3. Перевіряємо. 3 – це не 5, значить ця відповідь нас влаштовує. Значить, у відповіді ми залишаємо х дорівнює 3. Це є корінь даного рівняння.
Наступне рівняння. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, знову-таки починаємо з ОДЗ, область допустимих значень. Знаменник нашого дробу х-6 не повинен дорівнювати 0, значить х не повинно дорівнювати 6. Далі я скористаюся знову-таки способом розкладання точніше, способом використання пропорцій, методу пропорцій. Тут дописую одиничку і, відповідно, у мене буде крест-накрест, використовую властивість, дорівнює 2 помножити на х мінус 6, а там х помножити на 1. Значить, х дорівнює, тут розкриваю дужки, 2х мінус 2 6 – 12, і, відповідно, х буде дорівнювати у мене 12. Так? Знову таки, отриманий результат х дорівнює 12 не суперечить нашому, що х не дорівнює 6, отже, відповідь буде х дорівнює 12. Наступне рівняння, знову-таки подивіться, да, відповідно, починаємо ми з області допустимих значень, виписуємо знаменник першого дробу, накладаємо умову, що не дорівнює нулю, знаменник другого дробу накладаємо умову, що не дорівнює нулю, і, відповідно, тут х не дорівнює в нашому випадку 3, а тут х не дорівнює 1 друга або 0,5. Так, ну і знову таки, для того, щоб розв'язати, враховуючи, що тут нагадує пропорцію, скористаюся властивістю пропорції. Х мінус 4 помножити на 2х мінус 1 дорівнює х мінус 3 помножити на 2х плюс 1. Розкриваємо дужки, використовуючи розподільний закон множення. Значить, 2х квадрат мінус 2 на 4 – 8х мінус х плюс 4 дорівнює 2х квадрат мінус 6х плюс х мінус 3. Тепер все збираємо в одну купу. Не забуваємо, що при перенесенні через знак дорівнює ми повинні знак поміняти на протилежний. Мінус х плюс 3 дорівнює 0. Тепер зводимо подібні. 2х квадрат мінус 2х квадрат скорочуються. Так, мінус 8х мінус х мінус 9х. Так, і ще мінус х мінус 10 і плюс 6 мінус 4х, і відповідно 4 і 3 буде 7, плюс 7 дорівнює 0. Значить, мінус 4х дорівнює мінус 7, х дорівнює мінус 7 четвертих Мінус 1,75. Перевіряємо отриманий корінь рівняння. Не дорівнює 3, не дорівнює 0,5, у нас не співпадає, значить, відповідно, відповіддю буде це число. Наступне рівняння під номером 13, ось ми його окремо виписали. Знову таки почну я з області допустимих значень. Знаменник першого дробу не дорівнює 0, так, знаменник другого дробу не дорівнює 0. Значить, тут 0 треба виключити із коренів можливих, і тут виключаємо двієчку. Ну і тепер, відповідно, підставляємо і розв'язуємо. У нас два дроби з різними знаменниками, значить, треба звести до спільного знаменника. Так як у нас немає спільних множників, значить, спільний знаменник – це буде добуток двох знаменників. Сюди додатковий множник х-2, сюди додатковий множник х. Виконуємо множення х-2 на х плюс 8, х на х, х квадрат, мінус 2х плюс 8х мінус 2 × 8 – 16. І тут мінус 6х дорівнює 0. Знову таки, тепер дивіться, ми отримали дріб, да, який дорівнює 0. Знаменник цього дробу не дорівнює 0, але це ми вже врахували з вами в ОДЗ, тому ми можемо від цього рівняння перейти до рівняння ось такого: х квадрат мінус 2х плюс 8х мінус 16 мінус 6х дорівнює 0. І розв'язуємо це рівняння. Зводимо подібні, так, х квадрат, далі тут у нас мінус 2, мінус 6, мінус 8 і плюс 8 взаємознищаться, і залишиться мінус 16 дорівнює 0. І тепер у нас вийде наступне. Х квадрат мінус 16 розкладаємо на множники, це буде х мінус 4 на х плюс 4 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 тоді, коли або перший його множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0. Відповідно, тут ми отримуємо 4, тут ми отримуємо мінус 4. Значить, корені нашого рівняння 4 і мінус 4. Перевіряємо. У нас не повинно дорівнювати 0, не повинно дорівнювати 2. Всі інші значення можуть бути. Значить, відповіддю будуть плюс-мінус 4, два кореня. Наступне рівняння, яке ви бачите на екрані, знову таки починаємо ми з того, що область допустимих значень знаходимо. Знаменник першого дробу х-5 накладаємо умову не повинен дорівнювати 0, і х квадрат мінус 25, знаменник другого дробу, не дорівнює 0. Тут, зрозуміло, х дорівнює 5, ну і тут х квадрат мінус 25 – це х мінус 5 на х плюс 5, значить, відповідно, х дорівнює плюс-мінус 5 є розв'язком даного рівняння, значить, виключаємо, да, два значення 5 і мінус 5. Ну і тепер знову таки два дроби нам треба відняти, в них знаменники різні, але знову таки, да, пригадуємо Якщо можна розкласти на множники, тут я візьму от іншим кольором, х квадрат мінус 25 – це х мінус 5 на х плюс 5, як ми щойно сказали. І тепер, якщо я буду зводити до спільного знаменника, то більший знаменник, це у нас от який складається з множників, я переписую х мінус 5 на х плюс 5 і дивлюся, чого у мене не вистачає із знаменників інших дробів. Х мінус 5 вираз у мене вже є, тому спільним знаменником для цих двох дробів буде якраз ось цей х квадрат мінус 25. Туди-сюди буде додатковий множник х плюс 5, сюди додатковий множник одиничка. Виконуємо множення. 2х на х буде 2х квадрат, плюс 5 на 2 – 10х, мінус, дивіться уважно, стоїть перед всім чисельником, тому він відноситься до кожного із доданків чисельника. Не забуваємо міняти знаки, коли ці дужки розкриваємо, дорівнює нулю. Значить, від різниці ми перейшли просто до раціонального дробу. Він дорівнює тоді нулю, коли чисельник дробу дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює. Те, що знаменник не дорівнює, ми вже врахували, значить, переходимо до нашого рівняння, яке у нас чисельник. Х квадрат 2х квадрат плюс 10х мінус х квадрат мінус 15х дорівнює 0. Відповідно, зводимо подібні, буде х квадрат 10 мінус 15 мінус 5х дорівнює 0. Можна розкласти на множники, так, відповідно, на множники х виносимо за дужки, тут залишиться х мінус 5 дорівнює 0. Коли добуток дорівнює 0, або перший множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0. І в другому випадку ми отримуємо 5, в першому 0. Значить, зараз ми отримали, дивимося, да, два числа. Х дорівнює 0 і х дорівнює 5. Перевіряємо з нашим ОДЗ. 5 ми не можемо брати, тому що у нас обмеження. При п'ятірці знаменники перетворюються на 0 і вираз не існує. Значить, в нашому випадку число 5 ми не можемо брати як відповідь, тому в даному випадку коренем рівняння є тільки число 0. Все. Ось таким чином сьогодні ми з вами порозв'язували рівняння раціональні, пригадали, як використовується ОДЗ, да, і використовували різні методи розв'язання раціональних рівнянь. На сьогодні все. До наступних зустрічей!